Всім вітання, друзі! Що в нас цікавого буде на огляді? Як ви бачите, ось така от пилочка від фірми Procraft з маркіровкою PKA42Li. Це в нас акумуляторна пилочка, шина 12 дюймів, автоматична подача мастила, безщітковий двигун. Коротше, будемо сьогодні її тестити, подивитись, добротний інструмент чи ні. Так що ви підписуйтесь, ми погнали розпаковувати. Перед переглядом відео хочу порекомендувати вам хороші акумулятори Terra 30E. Я з таких акумуляторів вже зібрав не одну збірку. Ціна такого акумулятора 40 гривень. Сайт akkb.com.ua. З цих акумуляторів можете зібрати електровелосипед, павербанк чи щось перепакувати. Так що всі посилання в описі під відео. Що ж, друзі, давайте розпакуємо. Зараз я вам покажу ціну і що в нас йде в комплектації з Procraft. Так, інструкція, мануал, характеристики ми, я думаю, почитаємо на сайті, там більш розширено. Гарантія там 3 роки, вроді, якщо не помиляюсь, Procraft дає ось гарантійний талон. Все супер, відставляємо далі. О, дивіться, яка баночка з мастилом дається. Класно бутилочка зроблена і класно, що вона є, тому що ти бачок заправив, залив сюди, з собою ще взяв. І ось так вона в нас відкручується. Ну, давайте ми... Ну, вона не пролилась там. Якщо би протікала, проливалась би. Дивіться, не витікає. Не витікає, це плюсик Procraft, тому що в мене є баночка з мастила від 16-вольтової їхньої пилки. Я просто задоволений. Я вам чесно скажу, не тече, не сльозить. Зараз я вам покажу. Ось ця бутилочка 16-вольтовою пилочкою. Ну, наклейки вже повідклеювались, можна повідривати, але тут все шикарно. І бутилочка товста, бачите, воно тут от чуть-чуть там щось сльозить, але повірте, як добре закрутив, дивіться, воно взагалі тут ніфіга не тече. І це, як ви бачите, теж гарна бутилочка. Ниця, але повірте, це приємно, не треба з собою носити цілу банку цього мастила. Ти взяв ось таку баночку, налив, кажу, в пилку залив і все. Так, далі, що в нас там є? Сама пилка. Збоку шина. Давайте ми розпакуємо зразу шину, бо будемо все збирати. Запакована ось так шина з кожухом. Як ви бачите, в нас тут безключовий натяг ланцюга, що непогано. Міняється, до речі, на дві сторони. Супер, шину ми це все відставляємо на бік, сюди. Давайте тепер пилочку, ланцюг. Є ланцюг, ось такий ланцюг, як ви бачите, 3/8 є запакований, супер. Фірма ланцюга Хайо. А ну давайте я вам в 0,1, зараз ми покажу вам. Фокусуйся, бачите? HAY. Хайо якось так називається. Подивимось, як цей ланцюг пиляє. Робив я огляд на пилку, вроді Vitals, мені там в коментарях писали, та дуб попиляти і це попиляти. Друзі, якщо ви хочете пиляти тверді породи, тобто там горіх і так далі, треба брати ланцюг такий, що йде під тверді породи. Там кальонні оці зубці, вони витримують. Оцей ланцюг — це стандартний ланцюг, тут пиляєш там сливка, яблук, верба, так як я пиляв і так далі. Він це витримує. Тільки я ним загризусь в горіх або в дуб, повірте, попиляєте, він спочатку буде пиляти, але потім вам прийдеться після роботи його гострити. Це я вам даю 100%, бо горіх дуже твердий, дуб також дуже твердий. Добре, менше з тим, беремо пилку, розпакуємо. Ну, запакували вони, плівки не пожаліли.
О, ось така от пилочка. Добре, коробочок давайте на бік відставимо, показую вам. Ось так вона виглядає. Посадочка у нас під макіту стандартно в Procraft, кнопка фіксації і натяг ланцюга. Ось так це все у нас відбувається, все у нас розмальовано. Тобто ти натягаєш, перше попускаєш, натягаєш ланцюг і закручуєш, зажимаєш шину. Так що все супер. Внизу ще навіть... О, це гачочок є такий. Якщо ти хочеш полазити на дерева, дивіться, він складається ось так. Ну, непогано, ти собі там на ремінь зачепив і поліз. Вона досить легенька. Зараз ми подивимося характеристики по ціні. І, що непогано, зробили гачок кріплення на стіну. Це дуже круто, бо в мене так пилки стоять, це все треба якісь цвяхи придумувати, а тут взяв ось так, повішив і супер. Приємно гальмо, все працює, все супер. Коротше, добре, ставимо це на бік. І давайте я візьму телефон, зразу ж вам покажу по ціні. Я вже тут підготовив офіційний сайт, зараз я вам покажу, де на сайті знаходиться ця пилочка. Беремо сюди, беремо каталог товарів, акумуляторний інструмент і вибираємо акумуляторні пилки. Листаємо вниз. Ну, в Procraft, як ви знаєте, пилок дофігіще є. Є різні, бачите, який вибір пилок. Так, PKA42Li без акумулятора. Воно йде в комплекті без акумулятора. Ціна 2990, 3000 гривень. Так що ось так. Давайте почитаємо більш детальні характеристики. Візьмемо властивості повністю. Число оборотів холостого ходу у нас 4900, що непогано. Є плавний пуск, довжина шини 304 мм, тобто 12 дюймів, швидкість ланцюга без навантаження 9,3 метра за секунду. Це непогано, я вам скажу. Крок ланцюга 3 восьмих, рівень шуму, кількість ланок 45 звен, миттєва зупинка ланцюга є, рівень захисту IPX0, ну це зрозуміло, напруга акумулятора 20 вольт, автоматичне змащення ланцюга є, аварійне гальмо є, двигун безщітковий, ширина хвостовика ланцюга 1 мм. Потужність чомусь вони не пишуть. Ну, потужність ми сьогодні, друзі, звичайно, провіримо, бо на коробці ті ж самі характеристики написані. А ну в інструкції. В інструкції більше розгорнуто має бути. Потужність вони не пишуть двигуна. Щось не пишуть потужність двигуна. Але для того є я. Ні, народ, я вам все провірю, покажу, яка потужність двигуна. Тут вони також не пишуть потужність двигуна. Бачите, модель, повністю характеристики. Чому потужність не пишуть? Не пишуть вони потужність двигуна зовсім. Ну нічого, ми сьогодні заміряємо. На сайті теж не пише вроді. А ну, давайте ми глянемо. Про весь про товар. Нічого не пишуть.
Потужність і все. Акумулятори є, дивіться, зарядне 360 гривень, акумулятори на 4 Ах. Сьогодні будемо пиляти на 8 Ах, бо мені там люди в коментарях писали, каже, Вова, став типу акумулятори 8 Ах. Воно і на 4, друзі, буде робити, але на 8 Ах так, вона відкриє весь свій потенціал і буде різати набагато краще, набагато довше. Добре, тепер давайте я збираю це все діло. Ну, тут, щоб ви розуміли, ручка прогумована, все прогумоване. Тут, звичайно, пластик, але комфортно, так брати, комфортно, так що супер. Добре, збираю я докупки поза кадром і підемо, підключаю ватметр і підемо пиляти, будемо міряти потужність. Ну що, народ, зібрав я пилочку, дивіться, по баночці якраз майже ціла влізла. Баночка, трошки залишилось мастило, бачите, комфортно. Я собі в кишеню повний бачок залив. У мене задача ось така, дивіться, вербу треба спустити, тому що вона в мене йде, коротше, на сад. Нахиляється, там постійно тінь. Зараз я спробую на пришвидшеному спустити це все діло акуратненько оцею пилкою, там десь приблизно буде десь 25-30 см товщини. І подивимося, як вона з тим справиться. Акумулятор, до речі, я не дозарядив, показує недозаряджений 19 вольт, навіть не 21 вольт. Ну нічого, я думаю, хватить надовго, бо це у нас від Procraft на 8 Ампер годин, акум шикарний. Коротше, погнав я пиляти. Так, друзі, ну що, вербу цю я спиляв спокійно. Тепер я хочу заміряти потужність оцієї пилки, скільки вона має. Взяв я ватметр і взяв я свій акум, бо там той вже не був дозаряджений до кінця. Одна поділка сіла, так що, щоб був правильний замір. Дивіться, це в мене на 8 ампер годин. Приставляю і зараз будемо робити замір. Давайте спочатку вам покажу на холостому ходу. 8 ампер. 8 ампер, а стартовий склав 13,9. Так що хаває вона так нормально, я думаю, потужності тут є. Добре, пробуємо впиратися з дурі сюди і пиляти. Що я вам скажу? Мені писали в коментарях, що з тебе руки слабі. Чоловіче, коли ланцюг гострий, ще й верба, він лізе, ти його навіть попробуй зупинити. Ого, кіловат 200, 1188 Вт. Подивіться. 1188 Вт, і то я не повністю вперся, бо я вже перепиляв. <laughs> Бо я вже перепиляв цю вербу. Давайте ще раз. Впираємося.
Ну я от перепиляв, розумієте? Хіба навскос спробувати? Ось так. Я цей кусок, зараз тако навскосяк буду по волокнах впиратися і заміряти повну потужність. Ну я вам скажу, <laughs> вона дурі має. Дай Боже, поїхали. Тут прикол в тому, ти не можеш впертися, розумієте? Тому що, як вам сказати, це не довга база, коли ти от сюди уперся і все. Тут коротка база, і ти зі всієї дурі так не впрешся. Я вже от і акумулятори ставлю. Отак, давайте я поставлю, щоб вони не мішали. Давайте. А я вже, певно, відчепив. Поїхали. Що там воно видало нам? Та 1,5 кіловата. Тут 1054 вата. То навіть не напрягнулося. Ось так я різав. О, то друге діло. 1200-1300 Вт. Щоб ви не казали, давайте ще один тест. О, тут я вже вперся. Народ, все, зафіксували. Я думаю, це максимум 1599 Вт. 1600 Вт потужності, 115 ампер. Так що, якщо ви маєте надію, там 2 ампер години акумулятор сюди, друзі, навіть не ставте. Вона нічого не буде різати. Берете від 6-8 ампер, тоді вона буде пиляти. Подивіться. Поїхали. О, все впиляв. Ну, тут все, що воно склало, це максимум. Бачите? Ну, дуже потужна пилка, я вам скажу. Реально, 1600 Вт. Самі ви все бачили, видає просто шикарно. І пиляє, то я вже кажу, з напрягом пиляє дуже добре. Щоб її загнати, то треба ще постаратися. Так, друзі, показую, що я нарубав цією пилочкою. Один акумулятор посадив 0 і другий чуть-чуть підсадив. Там буквально одна поділка. Ось стільки дров напиляно. Ця вся гілка, далі буду пиляти. Батько вон маленькою, теж прокрафтовською 16 вольтовою. Тато пиляв цею, тато, ну коментар, що вам?
То є дуже прекрасна пилка.
А це во?
Шикарно.
Шикарно. Коротше, йдемо розбирати. Погнали. Ну, напилявся, я вам кажу, ну але пиляєш в одне задоволення. Я вам скажу, вона дуже легенька, дуже комфортна і дурі її хватає. Ну, ви самі все бачили. Так що погнали розбирати. Ну що, друзі, давайте заглянемо всередину, я вам покажу. Я вже тут обдивився, я вам можу сказати, що зроблено дуже класно. По-перше, кнопочки в нас типу мікрики, і вони від вологи і від пилу захищені. Бачите, є силікончики, фірма Jabin. Також оцей мікрик йде в нас з тої же самої фірми на гальмо Jabin. Бачите, ось тут. Бачок товстий, зроблений дуже круто через пружинку, щоб не переломлювалось. Маслонасос в нас, показую сюди, я вам покажу, шестерні в нас не пластикові, металічні, хоча і пластикові ставлять виробники, вони нормально ходять. Але тут у нас все метал. Тут метал, привід, тут метал, шестерня метал, змазки вдосталь. Дивіться, скільки мастила тут є. Так що супер. Безщітковий двигун, дивіться, друзі, як вони зробили корпус сюди. Отвори на охолодження зробили. Ось вони в нас сюди виходять. Охолодження тут нормальне. От я пиляв, в мене по перегріву не було. І температура була там близько 40 градусів, бо корпус досить великий, охолодження є. Плюс мозги, плата керування. Дивіться, з ребрами такими охолодження зроблена. Вона теж знизу має охолодження. Бачите, оці всі от полоси, це все охолоджується. Плата керування, мозги залиті. Класно, все супер. Дроти товсті, силіконові, АВГ-12, АВГ-13. Так що тут струм 100 ампер і вона тримається все нормально. Тут у нас знаходиться сам редуктор, бачите, який передає. Ну от самі все бачите по пластику, пластик товстий. Навіть оцей тормоз, бачите, оцей тормоз, екстрений тормоз. Подивіться, який товстий пластик, просто товстезний. Ось так це все виглядає, дуже класно зроблено, я вам чесно скажу, ну тут питань нема до Procraft. Вона і рубає, і всередині все дуже гарно. Збираємо докупи, тепер підсумуємо. Що ж, друзі, в загальному що сказати? Топ-пилочка за свої кошти. От так. Одним словом, ви все самі бачили. Хто хотів якусь акумуляторну пилу, можете спокійно брати, повірте, ви не розчаруєтесь. І до бензинової після неї ви не вернетесь. Я вам даю 200%. Головне, сюди ставити нормальні акуми, тобто 8 ампер, 6 ампер, тоді вона відкриває свою потужність. 115 ампер вона видала, більше 1,5 кВт, 1600 Вт. Так що від 6, 6, 8 ампер ставите акумулятори і пиляєте своє задоволення. По саду, напиляти собі, заготовити дрова. Спокійно вона з тим справиться, дурі її хватає, як ви бачили. На цьому все. Пишіть свої коментарі, звичайно, що ви думаєте, буде цікаво почитати. За мою роботу обов'язково підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, підтримуйте український контент. І слава Україні, слава ЗСУ, і всім до наступних відео.